Усіх вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Сьогодні у нас буде на огляді е, ще одна цікава касета. Е, я так, ну, я так думаю, що багато хто з вас, мабуть, і такої не бачили. Отак, спойлер такий невеличкий, тадамс! І ми її будемо розглядати вже за столом більш тако детально. Чим цікаво? Е, ну, це суто моя суб'єктивна думка. Е, я собі приблизно обрисував ситуацію, звідки ростуть ноги на таку касетку. І ми її сьогодні будемо калібрувати. І якщо відкалібрується, ми будемо її писати. Думаю, що вам це зайде сьогодні. Так що, друзі, давайте не будемо зволікати, а починаємо розглядати її. І ви цю касету бачите перед собою. Я так думаю, що мало хто взагалі її бачив, цю касету. Вимити навіть якось не знаєш, PALACE. Скоріш за все, PALACE. Можна зробити такий висновок, бо тут така лейбочка, бачите, логотип теж PALACE. На логотипі PALACE. І не PALACE, це, як то кажуть, не килимочок, а щось таке величезне. Так, ну і е, чим же ж вона така цікава? Ну, бачите, бокс це, е, як завжди, притаманний сімдесятим рокам. Має ось такий от, бачите, відбиточок Made in Japan. Дуже цікаво. І десь я вже бачу такий, е, як це називається, як його краще назвати, якийсь такий пупець. Оцей пупець е, попадався мені в деяких стареньких, е, якщо не помиляюся, якихось соньках. Але, але то не точно. Давайте подивимося ближче. Так, ну, е, бачите, це внутрішня сторона є, до речі, от і номер. Зараз я ближче покажу. Ось цей номерок S G B три. Тобто є номерок е, штамповочки. Це не якийсь там підвальний виріб. Це фабричний, доволі вполне нормальний такий виріб. А ось е, поліграфійка, вона настільки бідненька, Аж страшно. Вона така, ну, <laughs> бачите, зсередини взагалі чиста. Тут тільки що е, минулий власник щось собі підписував, номер п'ятдесят сім чогось. Може, якісь заняття були. Ну, дуже часто таке трапляється. Вони вчаться. Не то, що ми балбеси, як то кажуть. Вони вчать і мови, і розвиваються. Так, ну, от такі от простенькі, як то кажуть, його написолі, доповнили ось цю картину. Картину маслом. Папір дуже тоненький. Він такий, ну, прям взагалі. Зовсім-зовсім. Е, нагадує, знаєте, як пластинка Bubblegum, жвачки, завернута е, в папірчик внутрішній. От десь, мабуть, щось схоже, навіть нагадує по кольору. Так, а ось це. Я ось тут так. Ой, excuse-moi. Ось тут цікаво, тут адреса є написана. Ну, по-перше, там написано Генеральний дистриб'ютор Senichi Music Industry Co Ltd. Senichi. І місто, походу, це місто, да. Хякунінчо, Хякунінчо, Сіндзюкуку, Токіо. Ну, бляха-муха, можна язика зламати, оце перечитавши, але, бачите, є дистриб'ютор. Ну, тобто це не виробник, але замовляється ця касета в якогось великого гравця, виробника касет. І зараз ми будемо вишукувати її. Ось так виглядає сама касета. Яскравий червоний колір. PALACE сі шістдесят. Ось тут логотипчик. Аналогічно там, бачите, таких дві башенки таких. PALACE. Ну, коротше, PALACE. В куточку, ну, відбиток Japan. Це все ж таки, як то кажуть, вироблялося в Японію. Ну, думаю, що це сто відсотків Японія. <clears throat> Не вказується, яка сторона, але залишили пусте місце, бачите, підписаним індексом. І ви собі можете самі написати там сторона А, сторона Б. Я звик е, завжди е, відштовхуватись так. Там, де гвинтики, там і перша сторона. Ну, я так собі е, так звик. Ну, е, крім випадків е, з басфами, там завжди все навпаки. Ну, з басфами там, скоріш за все, Можливо, суто естетику воно грає, тобто коли вони запаковують касету, футлярчик, і якщо це якийсь там прозорий, прозора етикетка, хоча не пам'ятаю, ну, десь, мабуть, і були прозорі, і ви не бачите гвинтики. От. І щоб ви на першій стороні не бачили гвинтики. Тому, можливо, ну, це суто моя думка. Я можу помилятися. От. А так, зазвичай я собі визначаю, що там, де гвинти, там і перша сторона. Якось так. Це моя вже звичка. Яскравий дизайнчик такий, і дуже мені подобається, що вона все ж таки розборна, на гвинтах. От. Але мені вона, от чесно вам кажу, нагадує Sony. Sony початку сімдесятих, е, а то і кінець шістдесятих років, початку сімдесятих. Е, чому? Ну, є різниця, але все одно, чим же ж вона мені нагадує? Зараз я вам покажу. Покажу, покажу, покажу. От, бачите, є ось така Sony, сімдесят другий рік. сімдесят, ну, у Sony, бачите, ще на ті роки все. Ну, фірма, що зробиш? Не докопаєшся. І ось цей корпус мені дуже сильно нагадує оцю касетку. Звісно, на Sony е, вони не писали на, куту, на, на куточку, що це Japan. Ну, це доволі відомий бренд, і ми всі розуміли. Тобто йому не треба додатково ще пояснювати, що це в Японії. Не треба йому. Ось. Ну, тоді вони ще не думали, що будуть в Європі робити. Це сімдесят другий рік. Ось так воно виглядає з цього боку. сімдесят другий рік. І на Sony є ось така от стрілочка, бачите, лівий куточок верхній, але тут немає. Але все одно вона дуже, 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 дуже схожа взагалі по е, штамповці. Я так вважаю, що це скоріш за все. Я, ну, як то кажуть, моє слово не останнє. Хтось, можливо, знає більше щось за них. Але я так от, коли побачив цю, я чомусь побачив Sony в ній. Ось така от та фігня малята, як то кажуть. О, особливо віконечко. Віконечко дуже-дуже нагадує. Бо це ж одне і те саме віконечко. Дуже. Тон е, пластику, ну, звісно, трішечки від, е, відрізняється. Тут такий ніжно-блакитний, а тут, е, е, ну, типу, чорного додали.
Відрізняються, тут мови нема. Так, зробимо тако. Це я вам просто показав, звідки ростуть ноги. Це суто моя думка. Е, зроблю це відео, мабуть, з цього відео зроблю ще другу частину, і я плавно перейду саме для, до огляду до такі, таких соньок. Я до неї добавлю ще Sony шістдесят восьмого року, друзі. Так що е, слідкуйте за моїм каналом. Е, через пару днів буде друга частина з двома старенькими соньками. А сьогодні головний, як то кажуть, герой наш, оцей PALACE. Ми, вушечка, бачиш, бачите, на місці. Немає серійного номеру. От, ніц нема. Так. Ну, захист зато на місці. Це вже добре, радує. Так. Звичайний такий прозорий. Давайте ближче трішечки. Раз. Ракордик. Звичайний. До речі, і подушечка, да, схожа на сонівську. Так. Склейка. Склеєчка це вже моя. Вона від старості пересохла, склейка, і відпала. Причому з двох боків. Як то кажуть, прийшлося трішечки реставрувати. Це вже моя склейка. Так, стрічка. Стрічка, стрічка, стрічка. Угу. Ну, якщо так, знаєш, знаєте, порівнювати з тою Sony, можна зробити висновок, що ця касета теж початку сімдесятих років. Вона, звісно, вже бачила, є, як, як би там, як би то сказати, якісь проліжні такі, знаєте, коли вона дуже довго вона намотана на, е, на бобінку, і вона такі от має загиби. Але хоча б не жована, і то добре. Давайте ще зробимо таке. Я дістану Sony. Дістану Sony. І спробуємо порівняти. Ну, Sony, бачите, видає її фірмовий ракорд. Червона смужечка на початку. Зараз подивимося на саму стрічку. Чи вони будуть чимось відрізнятися, чи ні. Ну, трішечки все ж таки, да, від, відрізняється. Sony має більш такий е, світло-сіроватий відтінок, а PALACE має темніший, темніший кольор. По, так, по кольору відрізняється. Якщо ми тако. Ні, ну все одно так, відрізняється. Тут як і не крути. Відрізняється.
Ну і що нам лишилось? Нам лишилося тільки спробувати, як вона відкалібрується, чи взагалі відкалібрується. І якщо вона відкалібрується, ми спробуємо її записати. Починаємо калібрувати. Так, і ми перед нашою декою Sony T C K сімсот дев'яносто E S, в яку я так закохався. І ставимо нашу палаца. Палац. Так, ну що, пробуємо, як вона мотається. Слухайте, як на старичка, не дуже вона шумна. Ну, є певний шум, звісно, але не настільки, бо бувають взагалі такі, як погремушки, знаєте. Так, ну що, ручки у нас по нулях, калібровка. Так, нічого поки не бачимо. Так, так, так. О, бачите, біос ми опустили практично е- ліворуч до кінця. І вже щось показалось. Тепер давайте рівень рівнемо. Рівень ми трішечки тако підтягнемо. Оп, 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 о. Оце максимум, що можна вижати. Отак от. Можна, до речі, спробувати. Бачите, ми не можемо вирівняти, тому що біас у нас вже до упора, а рівень трішечки скачеть. Я пропоную ось цю калібровочку застосувати. Бумц! Бачите, ми додали. А тепер можемо рівень, рівень чуть-чуть прибрати, щоб ми попали. Так, навіть біос можна чуть-чуть забрати. Так, ще зараз ми її. О, ну десь ще трішечки можна. От, бачите, фактично відкалібрована. Ну, так і є. Як не крути. Все-таки вона скоріш жива, ніж мертва. Ну і давайте спробуємо щось записати на ній. Цікаво навіть, да? Так. Запис. Погнали.
Пісок на чоботях мішає наш Я непохитний, мій гнів кулаки, пальці на спуску, мов крик у пітьмі. Історію пишем в кривавій війні.
Танки гримлять, серце жима, в колони війна, в бою страху нема. Куля летить, темна стріла, я не тінь, я буря жива. У пітьмі не гасне зір, я війна, я справжній звір, без права на страх, я постріли блиск, у танці з вогнем рву ворога тиск, без права на страх, я постріли блиск, у танці з вогнем рву ворога тиск, серце із сталі, душа наче газ, стяг не віддам я, вогонь я солдат, без права на страх, без права на страх. Гільзи, як сльози, спадають без сліду, вогонь довкола, та я ще не згинув. Кожен удар, як грім із глибин, я воїн, я вибух, що рве ворогів. Мені не треба слави, не треба слів, тільки тиша ворогів. Ніч наступає, я вогонь, що горить, не згасну, не впаду, хай ворог кричить. Ніч наступає, я вогонь, що горить, не згасну, не впаду, хай ворог кричить. Вогонь у зіницях, у серці порив, я меч, що крізь темряву шлях прорубив, без права на страх. Без права на страх.
Так, друзі, я хочу вам сказати, якщо враховувати взагалі е, цієї, цієї касети, що це маловідома, скажімо так, маловідома ця касетка по бренду, але слухайте, вона доволі непогано, як на свої роки, і записалась, хоч да, прийшлось тут побавитись, але все-таки витягнути, тому що я знаю касети, які взагалі не можна ніяк нічим не витягнути, тобто там мрець повний. Ця касета, ну, може за допомогою все ж таки такої деки, витягнули, відкалібрували і навіть прописали. Чудово.
Друзі, заради цікавості хочу спробувати відкалібрувати автоматичну калібровку. Але я думаю, що автоматично тут, скоріш за все, не справиться, тому що немає тут додаткових таких е, плюшок, як на ЄС-ки. Але давайте хоча б так спортивний інтерес. Калібровочку вімкнемо і спробуємо. Не очікую, як то кажуть, я дива. Але думаю, я думаю, що і вам це ж цікаво. Так. Ще трішки. Ще трішки і, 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 і. Ні. Бачите, цей не настільки, звісно, потужніший, ну і нема таких плюшок. Він не справився. А PALACE таки, е, як то кажуть, все ж таки доказав, що він має право на життя. Хоча він настільки вже старенький. Я так сподіваюся, ну, моя така думка, що він все ж таки десь от приблизно ось цих років. сімдесят другий, а може ще і раніше. Є такі здогадки. Тобто, незважаючи на такий вік, е, і при наявності нормальної деки, е, блін, можна витягнути з неї всі соки. І вона ще може жити. На цьому, друзі, все. Ставте вподобайки. Вам же ж, я сподіваюся, сподобалось ось така касетка. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підпишіться, хто це не зробив. Підписуйте своїх друзів, знайомих, долучайте до, до цього каналу ще людей, щоб нас було багато. Так що, друзі, до зустрічі і слава Україні!